восьмого травня Україна та півсвіту відзначають День пам'яті та примирення. День, коли нацистська Німеччина капітулювала і жахлива затяжна війна, у якій загинули мільйони людей, нарешті закінчилась.
За різними оцінками, в тій війні загинуло понад сім мільйонів українців. Українці воювали в арміях різних країн Європи, світу, Українська повстанська армія.
З дві тисячі чотирнадцятого року символом пам'яті про Другу світову війну є червоний мак. І в той час, коли європейські країни казали «ніколи знову», росіяни кричали «можем повторить». Вже другий рік українці відзначають цей день в умовах повномасштабної війни.
Стримували тоді фашистську Німеччину. Сьогодні ми стримуємо перед Європою вже рашизм, фактично, який віроломно і навіть сьогодні в, в святкову фактично ніч бомбив нашу столицю.
У Російській Федерації відзначення перемоги над нацизмом поступово перетворювалося на культ, метою якого є пропаганда війни, привласнення собі статусу головного переможця. Вони вивищили себе над іншими народами та применшили втрати інших країн. Українці ж, навпаки, об'єдналися з Європою.
Сьогодні ми з європейцями разом і світом разом, і тому ми цей день маємо пам'ятати, як пам'ятає весь світ і пам'ятає його Європа.
Щоб вшанувати загиблих у Другій світовій війні, представники влади поклали квіти до пам'ятників. Символічно, що вже за деякий час мапа України вкотре стала червоною, і на вулиці залунала повітряна тривога. Але це не збиває нашої жаги до перемоги та бажання боротися за свою свободу.
Я впевнений в нашій перемозі, я впевнений, що ми будемо мати, окрім восьмого травня, іще один день перемоги е, найближчим часом.
Минуло три місяці найстрашнішої зими в історії незалежної України. Українцям довелось жити без світла, тепла та електроенергії. Та навіть в таких умовах ні на мить не зупинялись ті, хто щоденно рятує життя. Лікарням доводилось годинами працювати на альтернативних видах живлення, зокрема і у Житомирі.
Ця зима, цей рік, який минув, напевно, він був самий, самий складний, самий важкий не тільки для нас, а для всієї країни в першу чергу. І в тому числі і наша лікарня, всі житомиряни знають, що пережила те саме лихо, що й багато інших лікарень.
Працювати в укритті вже було не новиною для лікарні, однак з'явились нові виклики, а саме відключення світла та електроенергії внаслідок ворожих атак росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Були такі непоодинокі моменти, де Було відсутнє централізоване світло. І у ці часи складні такі дуже важливо мати альтернативні джерела живлення. І цим альтернативним джерелом живлення у нас був генератор від благодійного фонду.
Надпотужний дизельний генератор вартістю майже вісімсот тисяч гривень передав благодійний фонд «Бідживі» Геннадія Буткевича. Для лікарні саме він став надійним джерелом живлення у будь-який момент.
Виконуються оперативні втручання, пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції, також виконуються діагностичні дослідження, де в обов'язковому порядку повинно бути живлення. І коли воно відмикається, на сьогоднішній день генератор вмонтований таким чином, що при виключенні централізованого освітлення він автоматично включається, і тут же в закладі буквально через, буквально через двадцять-тридцять секунд повністю є живлення.
В цей зимовий період, говорять у закладі, лікарня була заповнена пацієнтами, та кожен з них вчасно отримував необхідну допомогу, не припиняв роботу і ангіограф.
Тобто ми знаходимося в відділенні, де стоїть апарат ангіограф, який ми досліджуємо судини серця, периферичні судини, судини головного мозку. І він, для його роботи потрібно дуже багато електроенергії.
В середньому за день на апараті приймають від п'яти до десяти планових хворих, однак є й ургентні. Під час одного з втручань саме й відбулось вимкнення світла.
Ми вже почали, почали втручання, тобто а, вже людина була на операційному столі, підключена, е, вже стояв в артерії катетери, були заведені діагностичні катетери до судин серця. От, і вся особливість в тому, що а, їх треба постійно бачити і контролювати. Доводиться спеціальна речовина контраст, ангіограф працює, підсвічує її і видає нам е, зображення в режимі реального часу на екран. І, відповідно, якщо б він не працював, то нічого не видно. Тут вже якби світло гасло, а система працювала. От. Але ну, ми справились.
Тоді, згадує Денис Кусняк, команда лікарів швидко активізувалася і встигла закінчити втручання. І завдячує цьому альтернативному живленню. Тож, зважаючи на наявність такого потужного генератора, пацієнти, запевняють медики, можуть не хвилюватися.
Заведеться генератор, підключиться і відновиться електропостачання. Тому я думаю, що якщо хтось буде на столі, він навіть цього не помітить. Це помітимо ми, тому що у нас спрацює аварійна сигналізація. От. Але ми, думаю, продовжимо роботу, досвід є. От. Головне е, вірити в себе, от, і бути готовим до всяких викликів.
Окрім ургентних втручань, маючи постійний доступ до електроенергії, у лікарні йшли на зустріч як пацієнтам, так і просто житомирянам. Першим дозволяли залишатися в закладі, доки вдома немає світла, а останнім дозволяли принаймні заряджати гаджети. За допомогою альтернативних видів живлення працювали усі медустанови Житомира.
Всі наші медичні заклади були забезпечені джерелом альтернативного живлення. Це переважно реанімаційні відділення, пологове відділення, тому дійсно була допомога також і від донорів, це була допомога і з Німеччини, і з Польщі, і наш фонд громади Житомира, Бідживі, вони всі допомагали.
За цей час, говорить Марія Місюрова, безперервну медичну допомогу отримали тисячі не лише житомирян, а й мешканців інших регіонів, так як в інших містах ситуація з електроенергією була гіршою. І хоча у Центрі досліджень енергетики прогнозують також непросте літо, генератор ще не раз стане у нагоді. Та найголовнішим показником вдалої роботи та героїзму наших лікарів є те, що з початком дві тисячі двадцять третього року в області народилось понад дві тисячі маленьких українців. А отже, життя триває і кожен день нас наближає до перемоги.
десять, двадцять, тридцять, сорок.
Іван Халус, він же військовий на прізвисько скульптор, рахує кошти, котрі вдалося зібрати під час роботи над скульптурою в пам'ять про побратимів. Сума вийшла набагато меншою, аніж очікував, а саме трохи більше п'яти тисяч. Однак і для цих коштів має призначення.
Більше всього, що то піде на цей, на придбання медикаментів. Можливо, закуплю одну аптечку повністю знеболювальним з усім, яких у нас не було на передовій. І до нього медикамент. Скільки вийде, якщо щось я своє доложу.
Історію Івана ми розповідали в одному із сюжетів декілька днів тому. Над скульптурою в пам'ять про побратимів працював у Шодуарівському парку чотири дні.
Як бачите, зараз е, робота зроблена, законсервована зараз саме моя робота. Е, я приступлю до неї буквально через три-чотири місяці після того, як ця робота трохи підсохне на сонці під природніми умовами, тоді я її вже повністю закрию е, необхідними е, матеріалами.
Після випалювання скульптор додав до виробу фарби та імена. Імена тих, хто ціною власного життя виборював нашу свободу.
З самого початку ставилась така мета, щоб вмістити якомога більше саме загиблих воїнів. Як бачите, ну, наприклад, тут попросили зробити в одному місці, е, я не знаю, з якого це батальйону, це розвідка. Всі зображення тут. А тут уже йде по бригадах, по батальйонах так само.
Дані побратимів передавали самі військові. Понад двадцять з викарбуваних імен Іван знав особисто. Найболючіше для майстра – бачити напис «Хотин», позивний його командира.
Хотин. Саме цей командир.
Якою я особисто ховав, присутній був на похороні, коли його достали з поля бою, далі Д Н К-експертизу провели. І я був у нього на річниці навіть. Ну, гарний командир. Я не можу по-другому сказати.
Викарбував майстер і назви населених пунктів, в котрих точились найбільші бої та полягло найбільше хлопців. Та найстрашніше те, що на скульптурі залишено вільне місце.
Я думаю, за три місяці може ще додається саме населених пунктів. Не дай Бог, щоб багато додавалося померлих, бо хочеться, щоб тих смертей стало менше. І все. Я зможу тоді його донести.
Через свою скульптуру чоловік намагався нагадати та донести, якою ціною дістається наша перемога. І мріє, щоб ця робота стояла на відкритій місцевості та у вільному доступі, аби кожен, дивлячись на неї, пам'ятав та цінував воїнів, які віддають життя. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Представники Швейцарської асоціації Шолідеро Шанфронтьєре завітали до України з гуманітарною допомогою вагою понад дві з половиною тонни.
У перші тижні війни в Україні ми, як увесь світ, були дуже схвильовані. Себастьян одразу виклав пост в інтернет, в соціальній мережі. Він закликав допомагати Україні. Ми зібралися, обговорили проблеми та біль українців і вирішили, що ми обов'язково маємо щось зробити для вас.
Міхаель та Себастьян відвідують Україну вже вшосте. Кажуть, найбільше запам'яталась друга поїздка. Тоді вони зустріли автобус з біженцями.
Car on a réussi
Ми саме їхали в Карпатах і побачили автобус з біженцями. Там було дуже багато жінок і дітей. Всі вони їхали до Швейцарії. Ця картина зворушила нас до глибини душі і закарбувалася у пам'яті.
dont quatorze enfants pour la Suisse.
Цього разу представники Шолідеро Шанфронтьєро приїхали до Баранівки. Привезли гуманітарну допомогу для біженців. Кошти на усе це допомагали збирати подружжя заслужених артистів України Яніна та Олександр Яремчуки. Спочатку вони виступили на радіо, потім організовували концерти.
Були в нас організовані два потужних концерти в Швейцарії, які організувало також Солідаре Шон Фронтєре, це «Солідарність без кордонів». В цих концертах наших двох приймали участь виключно тільки українці. Так захотіли швейцарці, щоб це був концерт тільки український, тільки більшість тільки української пісні, вісімдесят відсотків.
Окрім предметів першої необхідності для біженців, у вантажі також є медикаменти та техніка для шпиталів, а також велика кількість спорядження для рятувальників.
Дуже багато зараз також є спорядження для пожежників. Дуже багато. Це і каски, це і одяг, спецодяг, це ботинки, це балони кисневі, це маски кисневі.
Усе це спорядження привезли в Баранівку, тому що там створюють нове добровільне формування рятувальників. Тож екіпірування потрібно збирати з нуля.
Ці речі сьогодні, які привезені, вони до нас дуже актуальні. Частину ми обов'язково залишимо для себе, частину передамо на, Жито... ну, на пожежні частини, які є в Житомирській області, і на схід, там, де це, ну, на сьогоднішній більш важливо і, і необхідно.
Кисневі балони і маски для пожежників, коли дуже важка ситуація, треба рятувати людей і приміщення, то Їх в Швейцарії воно є, але ми дуже довго шукали і знайшли дванадцять комплектів.
Вартість одного такого балону близько шестисот тисяч гривень.
Це дуже класна система, тим паче фірми Драгер, це дуже шикарно.
Для швейцарців важливо приїхати в Україну особисто, щоб побачити, кому піде допомога та чи справді її використають за призначенням. Тож, незважаючи на небезпеку ракетних обстрілів, Себастьян та Міхаель вкотре відвідують нашу державу.
Вони вже українці з великим серцем, а всі інші дуже переживають і бояться їхати в Україну. А вони нічого не бояться, вони готові їхати, тому що вони хочуть підтримувати Україну. І вони передають все своє серце, всі свої сили для України.
Це вже другий вантаж для Баранівки. Перше туди привезли дві тони гуманітарної допомоги. Тепер же вага збільшилась. Олександр каже, що це ще далеко не остання партія і обіцяє нову допомогу за три-чотири місяці. Його слова підтверджує Міхаель.
Для нас це новий незвичайний досвід, але приклад людськості. Ми зупинялись на ночівлю у звичайних людей, і хороше ставлення до нас проймало до глибини душі. Ми не збираємось зупинятись і будемо допомагати далі.
Після Баранівки представники Швейцарії поїхали у Київську область, щоб побачити біль українців на власні очі. Відвідали Бучу, Бородянку та Ірпінь, а також заїхали до Києва. Там вони найбільше вподобали виставку знищеної техніки окупантів. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Житомирське Полісся вдруге в рамках Вібет ЮА першої чемпіонської зустрілось із запорізьким «Металургом». Цей матч був так званим реваншем для вовків, тож гру розпочали доволі активно і створили кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. На сорок третій хвилині Полісся забило перший м'яч після свистка, тому гол не зарахували.
Про співпрацю, яка була нещодавно підписана з Олімпійським коледжем імені Івана Піддубного. Тут гол все ж таки забитий, але після свистка. Дмитро Шастал є все ж таки.
На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. Вже на п'ятдесят п'ятій хвилині м'яч залетів у ворота житомирян, однак його спіткала та ж доля, що й в першому таймі. За сім хвилин Ф К «Полісся» забив перший гол, який належав Денису Янакову. Рахунок нуль один протримався на табло до кінця гри. Матч закінчився перемогою вовків.
Вони виконували своє завдання, дуже дисципліновано в першому таймі відходили на свою половину, не давали нам простору, тому дуже важко було создавати моменти, їх було вобмаль. Але ж ви праві, що кожна гра зараз емоційна, перш за все грають характери. Ну і дякую нашим хлопцям, що вони проявили характер і все-таки змогли рішити цю гру.
А ось суперників результат засмутив. Переконують, матч мав закінчитися нічиєю.
Считаю, что сегодня мы достойно выглядели с этой командой, которая, считаю, лучшая команда э, в первой лиге. Но э, плохо, что сегодня не было ВАРа. ВАР где-то есть, но не на этой игре. А я считаю, все-таки мы достойны этого ВАРа, потому что сегодня э, забитый гол Могильным. Э, мы э, посмотрели видео, э, вне игры там офсайда не было. Считаю, чистый гол. Был бы ВАР, конечно, было бы более э, понятно, но считаю, все-таки по, по игре сегодня счет должен был быть ничейным.
У підсумку Полісся продовжує лідирувати у турнірній таблиці VBET точка ю а першої чемпіонської. Любов до футболу зібрала на головній спортивній арені Житомира понад чотириста тридцять дітей дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року народження. Усі вони – учасники наймасштабніших змагань міста.
Сьогодні стартанув наймасштабніший чемпіонат серед школярів. Він зібрав тридцять шість команд. Це як команди міських ліцеїв, так і навколишніх територіальних громад. Сьогодні тут представники громад Станишівської, Глибочівської, Тетерівської.
Шкільна ліга з футболу триватиме впродовж місяця. Команди гратимуть на шести майданчиках. Вдень відбуватиметься до вісімнадцяти ігор. Честь Станишівки приїхав відстоювати Гліб.
Я впевнений в своїх силах. Да, ми переможемо.
Виходу на поле чекає і команда двадцять першого ліцею. Кажуть, окрім фізкультури у школі, займаються футболом професійно у СДЮШОР Полісся. По секрету говорять, перемогти тут для них буде легко.
Ми прийшли захищати нашу школу.
Ми професійно, я в другій групі займаюся на отому от полі. На самому Полісся.
Я займаюсь дві тисячі... У нього дві тисячі чотирнадцятий, я дві тисячі п'ятнадцятий і займаюся в першій групі.
Улюблені команди хлопців – «Шахтар» та П С Ж. Мріють, що будуть так само або навіть краще грати, ніж їхні кумири. А ось для Богдана головний футболіст – його тато.
Мій папа грав за, ну, за Полісся ще в молоді роки. І, і я хочу стати як папа.
Щойно дізнавшись про таку шкільну лігу з футболу, розпочали підготовку у ліцеї номер три. Кажуть, позаду два тижні інтенсивних тренувань.
Дякую організаторам, що вони так цих дітей залучають до таких турнірів. І побільше би так, переможе найсильніший. Знаєте, тут м'яч круглий, він, ну, це не, не, несподівана може гра бути. Можемо вигравати, а результат в кінці двадцятої хвилини.
Самі ж юні гравці підготувалися активно, навіть вивчили своїх конкурентів.
Ну, я оцінюю свої сили добре, у нас команда добре. Я думаю, що ми можемо претендувати там на третє, друге чи навіть перше місце.
Хлопці грають в двадцять шостій, оце двадцять шоста сильна там. Вратарь сильний, нападаючий сильний.
І ще сильна команда це шістнадцята, ну бо там є капітан І можна сказати, ну, дуже схожий на капітана, ну, дуже класний гравець Даня Крисько.
Боротимуться команди за цінні подарунки, а також за головний приз від Ф К «Полісся».
Команди, які переможуть, фіналісти, три, три перших місця, отримують цінні подарунки від спонсорів. Ну і головний такий приз, вони зможуть вивести головну команду Ф К «Полісся» на центральному стадіоні на гру вже на фінальні ігри.
Така нагорода мотивує учасників.
Я вже був один раз з своєю командою Полісся тринадцятим роком, то ми з ними ходили на турнір, але не виводили Полісся. Дуже хотілося б вивести гравців професіональних команди Полісся нашої.
Аби ще більше змотивувати команди, на відкриття турніру завітали гравці Ф К «Полісся» і побажали успіху усім учасникам.
Може збутися, якщо ви це дуже сильно захочете. Вірте в себе, слухайте батьків, ваших тренерів, добре працюйте, і я впевнений, що у вас все, все вийде в цьому житті. Хочу сказати, нехай переможе сильніший, успіху вам, головне без травм. Слава Україні!
Привітав з початком шкільної ліги учасників і міський голова Житомира.
Я сьогодні щасливий. Щасливий від того, що, незважаючи на всі ці ракетні удари, на удари шахедами, на постійне бомбардування українських міст, у нас сьогодні є можливість провести таке свято в Житомирі. Я вражений тим, скільки сьогодні дітей, батьків приймає участь в цих змаганнях. Я хочу подякувати вам всім за те, що прийняли участь. Хочу підкреслити, що тридцять шість команд – це, ну, рекорд.
Кожна команда отримала по три професійні м'ячі від бі джі ві. Перша гра відбулась вже сьогодні. Фінал же відбудеться двадцять шостого травня, а вже двадцять сьомого числа переможці вийдуть на поле разом з Ф К «Полісся». Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.